In this shelter.
У цьому укритті ми готові до спеки та холоду завдяки цій техніці.
А скільки років цій школі? Один, два?
Відкрили у квітні 25-го.
Підземний навчальний корпус колегіуму Елінд має 16 аудиторій та оснащений всім необхідним: сучасні меблі, вентиляційна система, відеонагляд, ліфт для дітей з інвалідністю, буфет і місця для відпочинку.
All children.
Усі діти в нашій школі мають безплатні шкільні обіди. Всі діти.
А це одна така школа наразі?
Ні, у нас є маленькі укриття для звичайних шкіл. У нас таких шкіл 98 з безпечними укриттями.
Чи важко вступити до такої школи за рейтингом?
Так, треба мати високі оцінки.
Сучасна, нова, добре оснащена, має прекрасні все необхідне обладнання. Ми маємо всі інтерактивні засоби, щось із школи принесли, щось чимсь нас забезпечили. Практично для роботи всі умови. Учні і так багато знаходились часу під час війни в онлайні. У нас практично щодня навчання, тільки одна паралель виходить, змінюючи дні, виходить в онлайн. А так ми щодня працюємо офлайн за партами.
Про навчання у підземній школі гостям з Латвії розказали й школярі.
У нас в школі багато класних речей. Наприклад, для мене, я б сказала, настільний теніс. Я люблю грати в теніс. Ми граємо кожну перерву, бо це дуже весело. А ще у нас є буфет, куди можна прийти зі своєю їжею. У нас тут є мікрохвильовка, а також можна зробити чай. Ми його п'ємо кожну перерву.
А ще колегіум Елінд вже четвертий рік співпрацює зі Смілтенською середньою школою Республіки Латвія. Попри війну, дружба між навчальними закладами лише міцніше. Діти обмінюються малюнками, спілкуються онлайн, а цьогоріч школа отримала від латвійського посольства 19 сучасних ноутбуків.
I very much hope that
Я дуже сподіваюся, що це партнерство між Латвією та Запоріжжям буде тільки розвиватися. Його стійкість, наполегливість, підтримка та розрахунок на залученість Латвії. Ми також привезли кілька книжок латвійською мовою для тих, хто хоче вивчати англійську. Тож нехай це буде ще один маленький внесок у вашу бібліотеку.
Дякую, дякую. І хочу сказати, що ми вже підтримуємо стосунки із школою латвійською. Просто вдячні за підтримку, тому що Латвія серед тих країн, які перші підтримують Україну.
Завітали міжнародні партнери і до міського молодіжного центру. Тут молодь збирається в позанавчальний час, щоб всебічно розвиватися, а також обговорювати ідеї, які можуть ставати кращим і безпосередньо Запоріжжю.
Ми докладаємо зусиль, аби це місце було не тільки привабливим зовні, але й корисним, веселим та дійсно зручним.
А чи є у вас книжкові куточки?
Так, звісно, є.
We have many
У нас багато дитячих книжок. Ми маємо великі бібліотеки у Запоріжжі, тому що це дійсно важливо для людей та маленьких дітей.
Вперше завітала сюди і представниця дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ Шаміза Абдула, яка також поспілкувалася з активною молоддю Запоріжжя. До речі, міський молодіжний центр запрацював у грудні минулого року саме завдяки підтримки ЮНІСЕФ.
For us, it's a
Для нас це було важливою інвестицією. Я хотіла би почути від вас, наскільки корисними ви вважаєте послуги, які отримуєте тут. Чи вони допомагають вам? Можливо, є щось, що потрібно покращити і розвивати.
Urban workshop.
У нас діють різні міські простори, наприклад, програми, присвячені ментальному здоров'ю. Є багато напрямків, безліч проєктів, над якими ми всі працювали.
Учасники центру розповіли про свою діяльність та основні проєкти. Завдяки підтримці ЮНІСЕФ осередок вже отримав понад 360 тисяч доларів, 90 з яких використали на ремонт. Ще 5 мільйонів гривень виділили з місцевого бюджету.
So happy that
Я дуже рада, що люди з інших країн приїхали до нашого центру. Я щиро ціную допомогу, яку надають ЮНІСЕФ та інші країни чи організації для моєї школи та інших місць у нашому місті.
Під час відвідин Запоріжжя надзвичайний повноважний посол Латвії в Україні наголосив на цінності підтримки дружніх стосунків між нашими країнами.
For Latvia, Ukraine is
Для Латвії Україна дуже важливий партнер. Ще кілька місяців тому я був послом Латвії при ООН. І, як вам, мабуть, відомо, Латвія була обрана до Ради безпеки ООН на 2026-2027 роки. І, звісно, для нас найвищим пріоритетом є підтримка незалежності України, її територіальної цілісності та стійкості. Наше гасло «Разом за мир і стійкість».
Співпраця з міжнародними партнерами допомагає місту не лише вистояти, а й розвиватися попри війну. Валерія Гетьман, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.